Всім привіт в новому влозі. Я довго думала, як починати влог. Ну, як довго думала, робити якісь вставки, не вставки, зранку, не зранку. Але що там думати, його треба брати і починати. Сьогодні субота, я вже прибрала вдома і зараз їду на такий невеличкий time with me, час з собою. Хочу трошки по магазинам, трошки випити кави, трошки десь чимось надихнутися, тому що насправді останнім часом відчуваю якусь шалену втому, не знаю, і не встигаю перезавантажитись, не встигаю відпочити. Ем, був варіант просто посидіти вдома, повалятися, полежати, подивитись фільми, але це я <laughs> робила минулого тижня, тому сьогодні хочу все ж таки виїхати з дому. М-м, сама. Нікого не зву, просто побути наодинці з собою, наодинці з думками, ну, типу, не зовсім наодинці, тому що я їду в торговий центр, там, де будуть купа людей, але все одно е, ні з ким не спілкуватися. Ось такий в мене ем, відпочинок наодинці з собою. М, от, тому поїхали, починаємо цей влог. Я думаю, що в цьому влозі трошки буде лікування, тому що прийшли мої результати, про це поговоримо пізніше. Ем, коротше, будемо розбиратися, як то кажуть, по ходу. Зараз їдемо в торговий центр.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look.
Так, добрий раночок. Я вчора зникла з влогу, я повернулася з магазину, ми просто повечеряли і нічого цікавого не було, на тому мій день закінчився. Купила деякі речі для дому, я вам покажу. Дуже люблю, коли те відчуття, коли купую щось для дому. Не люблю перенасичувати якимись непотрібними речима, але коли щось купую те, що там застаріло, чи те, що потрібно, то кайфую від того, у мене з'являється додаткове відчуття затишку. Сьогодні я ще досі в халаті. <laughs> Змонтувала влог, поснідала, але на те вже потратила півдня, трошки привела себе в порядок. І зараз хочу зайнятися спортом, зробити тренування. У мене нова форма, ну не зовсім форма, у мене поки новий топ. А що мотивує займатися, як не новий <laughs> спортивний одяг? Замовила топ на Мегаспорті, зараз вам покажу. І замовила на Алі легінси, ще вони не прийшли, вже думала, все відразу покажу, але мені не терпиться, я вже хочу сьогодні тренуватись у новому топі. Тому зараз його покажу. І загалом в мене є в планах, все збираюся, ніяк не зберуся, оновити спортивний інвентар, оновити килимок, оновити, купити, точніше, гантелі, але а, щось ніяк не складається. То бюджет не, не розписаний на ці речі, тому що це речі не першої необхідності, то, коротше, треба щось вибрати. Словом, це поки що плани, але тренування ніхто не відміняв. Зараз покажу топ, і сьогодні у мене тренування на верхню частину тіла. Це я люблю більше, ніж тренування на ноги, тому що це мені дається легше. Можливо, тому що я поки що досі займаюся з пляшками півтора-літровими, це півтора кілограма, а планую купити гантелі на три кілограма, з трьома, мабуть, буде складніше.
Ось такий взяла топ від Puma в такому приємному м'ятному відтіночку. Правда, трошки він не ідеально сів, тому що тут такі глибокі доволі вирізи. <laughs> Мені потрібно було б трошечки менш глибокі, але так як я займаюся вдома, мене це не е, смущає, тому буду його з радістю вдягати і сьогодні буду тренуватися у цьому топові. Все, перевдягаюсь і поїхала тренуватися.
Ну все, я вже перевдягнулась, ось так я сьогодні буду тренуватись у новому топі і в старих легінсах, але чекаю ще на нові. Коротше, не будемо довго говорити, поїхали тренуватись, тому що мені ще зараз холодно, ось так от роздягнено, і тому я збираюся зігрітися тренуванням.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be
Ну що, зробила тренування, я задоволена. Сьогодні було багато типів вправ на верхню частину тіла. І знаєте, що мені подобається? Одразу, одразу після тренування, особливо коли ти робиш його на прес, а верхню частину тіла ми закінчуємо на прес, ну, я і <laughs> тренер з Ютубу, а, то прес відразу такий хоп, і такий здається, що ти прям вже наблизився до свого ідеалу. Звичайно, потім він якийсь не такий, ну мені так здається, але одразу після тренування топчик. Коротше, я задоволена сьогодні, мені подобається моя нова форма, тренуватися у новій формі – це окремий вид задоволення. Ще прийдуть легінси, я буду взагалі супер класна спортивна. Коротше, такі от дівчатки, знаєте, не тільки спортом єдиним, <laughs> але й гарним одягом все ж таки задоволена. От, тому класно, потренувалася, вся така підтягнута, і зараз хочу собі зробити щось на обід. Я вже перевдягнулася на кухні, зараз хочу собі приготувати на обід оладки. Мені їх прямо так вчора захотілося, що я відразу купила кефір і сьогодні хочу приготувати. Вони не відносяться до солодощів, від яких я відмовилась, там є мінімальна кількість цукру, тому я вважаю, що я їх можу собі дозволити. Це не шоколадки, не цукерки, не торти, не різні десерти. Ось, тому зараз буду готувати оладки і давайте покажу, що я вчора купила для дому, так як я вам казала, що покажу. По-перше, я замінила хлібницю, вона в мене вже була така е, поржавіла, некрасива, і я купила ось в такому форматі, типу просто е, з дерев'яною кришкою. Тут можна нарізати хлібчик, якщо треба, тут у мене хліб лежить в упаковці. І вона ось так виглядає, і, на мою думку, вона виглядає значно акуратніше і мінімалістичніше, коли ось так стоїть ось тут, замість тієї великої, що в мене стояла з ось таким класичним е, механізмом відкриття.
Вона тут займає менше місця, можна поставити якісь рушники кухонні ще паперові, і ось так вона виглядає. Вона колір моєї кухні, тут дерево, тут така слонова кістка, тому мені здається, що досить гармонійно виглядає. І ще купила пляшку для олії. У мене була пляшка для олії, але я її в своїх передноворічних прибираннях викинула, тому що вона вже не виглядала естетично і охайно. Вона вже була така брудна, не відмивалась, тому я її оновила. Купила я цю пляшечку в Велмарті, я не знаю, що там було з цінами, але коштувала вона шістдесят одну гривню, а в Епіцентрі така ж коштувала двісті сім гривень, бо була відразу в Епіцентрі вчора і подивилася. Ну, не знаю, що з цінами, але я, як то кажуть, урвала. Я її промила, чекала, щоб вона добре висохла, ще нічого не наливала. Мені подобається, коли олія в ось таких пляшечках виглядає естетичніше, ніж в її стандартній упаковці. Тут ось такий, ось така закривашечка, і буде вона ось так красиво стояти. Я її ховаю, але коли готую, мені значно подобається більше, коли ось таких е- посуді знаходяться якісь кухонні речі. Все, я буду готувати оладки. У мене тут вже борошно тісто, і зараз давайте разом готувати. Так, все, мені знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, здається, двісті сорок грам борошна, цукор, ложка солі, ну там трошечки солі, сода, одне яйце і олія. До речі, вже перелила. Все, давайте готувати. Все, ось таке в мене вийшло тісто. Ось так воно таке густеньке. І зараз буду смажити. Сподіваюся, що будуть смачні. Вже розігріваю сковорідку. Буду смажити, трошки олії додала. Ось такі у мене вийшли млинці і виглядають доволі апетитно. Я один спробувала, смачні. <laughs> Зробила другу порцію кави на сьогодні, і я вже йду їсти, бо я вже достатньо проголодалась. Ось так.
Добрий раночок понеділка. Я сьогодні йду до лікаря повторно з результатами ка те. Трошки мені страшно. Я не знаю, що там буде по лікуванню, там є <laughs> невеличкі нюанси. Я думаю, що я після візиту розповім, що і як, що мені скажуть. Наперед не буду, хоча ви все одно побачите це після візиту, але тим не менше. Трошки хвилююсь, по-перше. По-друге, блін, там місця немає, щоб запаркуватися, а в мене це теж викликає стрес. По-третє, на вихідних з своїми покупками для дому я ще купила ароматизатор в машину від Hello Helen.
Я чула про цей бренд, але його не пробувала. Тому давайте його розпакуємо. Він коштує двісті сорок гривень, це вам вже не п'ятдесят гривень з Watsons. У мене зараз якраз закінчилась моя вишенька і хочу оновити. По-перше, я завжди знімаю ось цей шнур, ось цю шнурівку. Я їх не вішаю, я їх просто ставлю. Ось, тому зараз хочу відкрити. Так, що мені треба? Мені треба, напевно, якась карта. Поки що не чути запаху. Я пробувала, там були тестери в магазині, тому я теоретично нюхала, якщо мені не, <laughs> не сплутали запах. Моя е, потріпана життям карта Watsons дисконтна. А! М-м, так, де кришечка? Ну, поки що прям нема вау-ефекту. Я не знаю, наскільки буде інтенсивний запах, але побачимо, я ось так роблю, щоб кришечка пропахлася. Все, я його ставлю ось тут, і він в мене тепер буде пахнути. Так, це можна ховати. Це, так, що вам сказати? Треба займатися здоров'ям, треба лікуватися, треба не відкладати на потім, бо тепер мені страшно. Ось так от. Так, це викинути. Чек із заправки викинути. Щось не зрозуміла прикол ВОК. Там були знижки на бензин, а типу бонуси не нараховуються, коли є знижки. Колись, мені здається, нараховувались, тепер не нараховуються. Так, все, це викидаю і буду йти на роботу.
Добрий раночок всім. Приготувала собі сніданок, млинці, кава і йду збиратись на роботу.
Sorry, я знову в машині, але якось вдома е, не вистачає в мене вже сил на те, щоб знімати. Коротше, раз я підняла тему здоров'я, то, відповідно, розкажу і поясню. За результатами ка те у мене в носових пазухах є кіста. Але я вже тут собі такого не уявляла, я вже не уявляла, які її будуть видаляти. Ну, ви ж самі розумієте, що це через ніс. Я думаю, що це дуже важка <laughs> реабілітація мала би бути. Але на даному етапі поки що ми видаляти її не будемо, поки що мені приписали антибіотики на три дні, і я їх вже приймаю.
І мені значно легше, немає ось цього такого слизу по задній стороні, не знаю, горла, гортані, глотки, <laughs> коротше. Ну, я думаю, що ви розумієте, про що я, коли тобі постійно хочеться щось втягнути, ковтнути. Стає легше і м- буду сподіватися, що антибіотики мені допоможуть, а загалом кісту потрібно там наблюдати, десь раз в п'ять років робити ка те, щоб вона не збільшувалася. Якщо при такому розмірі, як вона є, то можна поки що не вдаватись до оперативних втручань. Ось, мене цей факт трошки потішив, тому що оперативне втручання я дуже не хотіла. Це не так просто все. По-друге, ну, продовжуємо займатися здоров'ям <laughs> далі, далі до стоматолога. А ще не записалась, бо на роботі трошки є нюанси, не можу зараз бігати по лікарям. Тому е, наступний стоматолог. І що хотіла сказати від таких хворобливих тем до приємних. Коротше, олівець для брів – це сто відсотків топчик, тому що в мене є мій олівець для губ від Catrice, той, що я вам показувала, автоматичний, такий він теж коричневатий, він теж, в принципі, мав би замінити те, що я використовувала олівець для брів саме для контуру губ, але я знову, в мене тягнеться рука до е, олівця для брів, щоб обвести контур губ, і воно так справді класніше виглядає, якось мені природніше, натуральніше і додає якоїсь, не знаю, соковитості в такому виконанні е, макіяж губ. Тому не знаю, мені, мені подобається. Тому, тому так, сьогодні теоретично маю забрати свою, мають мені принести мою сироватку з вітаміном С. Звичайно ж, покажу, що замовила. І що? І поки що нічого. Нас присніжило трошки, трошки зима повернулась, але все одно це лютий, все одно це вже діло близиться до весни, і я сподіваюся, що скоро вже буде тепло. Якщо воно буде таке, як в минулому році, коли, я пам'ятаю, тридцяте тридцять перше березня я вже ходила без куртки і сиділа просто на гойдалці, пила каву без куртки, то я буду щаслива. От, тому, тому так, зараз іду на роботу і побачимо, що буду робити далі.
Так, ну я вже вдома і сьогодні забрала свою посилку. Я замовляла легінси для занять спортом на AliExpress і сьогодні їх забрала. До речі, дуже швидка доставка. Я думала, що я їх буду чекати довше. Ну, по-перше, пакетик видає <laughs> одразу, звідки ці легінси Made in China. Я собі замовила в такому какавому, какавовому кольорі. У мене топ блакитний, якщо пам'ятаєте, на початку відео показувала, і блакитний вже не хотіла брати, тому що блакитний може не сконектитись одне з другим і не буде підходити. Тому я обрала ось такі
В кольорі какао. Я люблю такі відтінки, і до блакитного, мені здається, теж буде класно підходити. От, тому мені, на щастя, вдасться показати мій весь спортивний одяг в одному влозі, так як я ж все одно вам би його показувала, мені прийшлось би ділити тему нового одягу на різні влоги, а так все в одному. Коротше, у мене розмір S. Я думала, переживала, можливо, китайці зроблять еску надто маленькою, але мені здається, що норм. І тепер в мене буде новий весь набор нового спортивного одягу, і це буде ще більше мотивувати мене займатися спортом. Ще треба оновити, точніше не оновити, а купити гантелі, і я тоді взагалі буду е- дівчина на спорті, і в мене буде такий, знаєте, весь спортивний комплект для занять вдома. Коротше, давайте поміряємо легінси з топом. Я зараз якраз буду займатися спортом, тому мені нова спортивна форма, знаєте, саме раз. Ось така в них якість, ось така тканинка. Я думаю, що як звичайні легінси для занять спортом. А поки що мені подобається, ніяких тут ниток ніби не торчить, шви доволі якісні. Тому, і, до речі, ціна їхня сто сорок сім гривень, я прям урвала, чесно, тому що такі ж були за дорожчою ціною, але мені вдалося знайти за <laughs> сто сорок сім гривень. І, як бачите, все надіслали, товар є, ніхто мене не надурив, тому я задоволена. Давайте міряти. Ну, ось так виглядає моя форма, мені здається, класно, мені здається, класне поєднання кольорів блакитного і кольору какао. Тепер мені ще більше буде хотітися тренуватися. Ам, як то кажуть, навіщо платити більше? Ну, легінси реально за сто сорок сім гривень, це топчик. У мене вони, до речі, без пушапу. Я, до речі, віддаю перевагу традиційним стандартним легінсам. От, тому обрала ось такі. Коротше, я задоволена, буде мотивація <laughs> ще більше займатися в гарному одязі. Щось мені сьогодні не вдається налаштувати світло, якесь в мене зеленкувате обличчя виходить, хоча ніби дивлюсь зараз непогана картинка, бо щось сьогодні прям, <laughs> не знаю, не подобаюся собі при цьому освітленні, хоча, в принципі, освітлення те ж саме. Мій софтбокс, ось тут з розсіювачем додала тюль. Ну і, ну, так як використовую, бо при денному звичайному освітленні від лампи з потолка зі стелі картинка взагалі виходить жахлива, тому я не можу дочекатися весни, літа, коли дні будуть довші, коли можна буде вже знімати без якогось штучного освітлення і коли картинка буде красива. Ще нагадаю, щоб гарно тримати осанку, тому що від того, як ми тримаємо осанку, у нас і фігура виглядає по-іншому, і прес стає правильним, не ось такий, так, а гарний підтягнутий. Тому я завжди себе заставляю тримати рівно осанку, бо інколи сама про те забуваю, знаєте, ось так от сижу, а ще особливо, коли буває холодно, то просто хочеться ось так от скривитися, але насправді правильна постава дуже впливає на На нашу фігуру, на те, як ми виглядаємо.
Ще сьогодні отримала замовлення з мейкапу, замовила сироватку з вітаміном С. Я вам казала, що збираюсь обрати, яку взяти. Цього разу взяла від бренду Needly. У мене від Needly був крем з керамідами, і він мені дуже подобався. Вирішила спробувати ще й сиворотку цього бренду. Я тут вже її тільки що буквально розрізала, бо тут, бачите, така наліпка була, тобто запакований був, запакована була. Я обожнюю а, сироватки з вітаміном С, обожнюю їх вплив на шкіру, тому що це той продукт, від якого одразу помітний результат, від якого помітний ефект, шкіра наче сяє. Справді таке відбувається сяєння шкіри, вона така, не знаю, блискуча, ну в хорошому значенні цього слова. Нідлі я не пробувала, тому буду тестувати разом <laughs> з вами, буду ділитися своїми враженнями. Давайте подивимося, яка вона. Ну, в принципі, звичайна консистенція сироватки. Тут тридцять мілілітрів. До цього у мене був вітамін С від бренду Purito. Мені він подобався, але вирішила спробувати щось новеньке. І в Purito, до речі, велика досить упаковка, там шістдесят мілілітрів. І її, в принципі, забагато, тому що шістдесят мілілітрів сироватка встигає окислитись і набути того такого яскравого жовтого оранжевого кольору, коли нею вже не можна користуватися. Тому мені здається, що тридцять мілілітрів краще будуть, кращий об'єм, тому що сироватка не встигне зіпсуватися і ви її встигнете використати повністю. Ось тому ось така а, сироватка. Ой, <laughs> дивлюсь і в камеру, і на сироватку. Коротше, дивлюсь точніше на світ через об'єктив камери. Буду тестувати, збираюсь наносити її в ранковому догляді. Коротше, будемо пробувати, будемо сяяти.
Так, ми вже збираємось вечеряти. Сьогодні на вечерю картопляне пюре, печінка і салатик з моркви. Всім смачного, напевно, хто зараз їсть, і я теж іду їсти.
Так, ми вже повечеряли, я помила посуд, і зараз дев'ята година і там кілька хвилин, і я зараз просто хочу лягти на диван і відпочивати. Сьогодні був дуже емоційно складний день на роботі, я така стомлена, що просто <laughs> хочу лежати, і я вам не можу передати, який це кайф зараз лягти на диван. Я зараз собі включу «Друзі». А, знаєте, той серіал, який там не треба думати, не треба слідкувати за сюжетом. Я інколи засинаю під них, я включаю якусь там двадцяту <laughs> серію, прокидаюсь на якійсь п'ятій серії наступного сезону, але можна його перемотати, включити знову на двадцять другу серію і дивитися його знову в наступний вечір. А, тобто це такий, знаєте, безпрограшний варіант.
І це такий кайф зараз просто лягти на диван, включити друзів. Ось там а, світить торшерчик, додає затишку. Я тут собі взяла мандаринки і е, решту вечора я просто буду насолоджуватися. Я не знаю, можливо, я на цьому завершу влог. Не знаю, чесно, я навіть не слідкувала, що я знімала, скільки матеріалу є. А, але думаю, що, можливо, попрощаюся і дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних влогах. Па-па!